Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони півдня України, капітан першого рангу з нами на зв'язку. Пані Наталія, Вас вітаємо, слава Україні, вітаю вас. Кожної години повідомляємо про південь України, зокрема, з усіма містами тримаємо зв'язок. На Херсоні сьогодні загинув чоловік віком 73 роки. Одеса, знеструмлена, частково знеструмлені інші міста. Як ви можете дати з вашої позиції оцінку ракетному терору цього дня, 23 листопада? Ну, звісно, ми говорили вже про це, і ви в ефірі зазначали про те, що країна визнана спонсором тероризму. Вона просто продемонструвала напрямок своєї основної діяльності. Так, зокрема, на Одещині під час ракетної атаки було під час збиття однієї з ракет було влучання в господарчу будівлю, де загинуло 20 свійських. Ахів, це якраз дуже схоже на їх влучання по той самій базі, яка їм не давала спокою. Да, вони постійно переживали, що в нас дуже бойові птахи, і напевно хотіли якраз цей об'єкт знищити. Крім того, в нашій зоні відповідальності в цілому збито 15 ракет. Сили протиповітряної оборони. Працювали і на Черкащині, і над Вінниччиною, і над Миколаївщиною, і Одещиною. І е, на Вінниччині є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури, і там поранено одну цивільну особу. Е, таким чином е, забезпечуючи ось цей терор і намагаючись розхитати ситуацію, ворог. Продовжує тримати напругу, напругу не в електромережах, а напругу в людських душах і в психологічному стані українців. Але все ж таки ми все одно знаємо, усвідомлюємо навіть при наявності там і тих самих ракетоносіїв, які вони використовували під час цієї масової атаки. Зокрема, зауважу, що якщо зранку не було в морі жодного ракетоносія, то саме під час підняття літаків і Підготовки до цієї масової атаки вони вивели два ракети на СІІ і 16 калібрів, які спрямували по території України? Ми завжди зауважували, що саме по об'єктах критичної інфраструктури вони намагаються їх використовувати як високоточну зброю. Пані Наталі, скажіть, будь ласка, коли ви говорите, вони вивели ракетоносії, від моменту видання виведення ракетоносія в море і запуску ракети? Скільки часу минає? Тобто наскільки швидко вони все роблять? Ну, в принципі, їм для цього потрібно, коли ракетонасії в базі від двох до трьох годин. Тобто вони цілком встигали для того, щоб підготуватися. Якщо на ранковий огляд ми бачили, що нема ракети на то до 11-ї години вже вони вивели ракетоносії на бойові курси і розпочали пуски ракет. Пані Наталі, а в цілому ми можемо говорити про те, скільки росіянам потрібно часу для того, щоб підготувати такі масштабні удари по українській енергетичній системі, тому що ну фактично тиждень минув від останнього відносно масованого удару по Україні. Ну, зокрема, ми розуміємо, що це не на підготовку використовувався цей тиждень. Вони ще мають досить потужний запас цих самих ракет для того, щоб ракетоносії зараз, наприклад, завести в бази, перезарядитися і знов поставити їх на бойове чергування для того, щоб брязкати зброєю, як вони це люблять, тримати в напрузі і бути готовими застосувати їх по енергетичній системі України, в тому числі, тому що вони одразу говорили про те. Те, що не залишать нас спокою, будуть продовжувати ці атаки. А е, так само як і вони е, тяжіють до різних знакових подій, то е, чим не знакова подія, коли на весь світ їх проголосили і визнали спонсорами тероризму, скажіть, будь ласка, сьогодні як ніколи, актуальна є інформаційна гігієна, тому що коли українців такі от дні ракетного терору намагаються якомога швидше обмінюватися інформацією, і роблять це публічно це неправильно. Про це говорять абсолютно всі правоохоронні органи. І напередодні, буквально кілька днів тому ми з вами обговорювали е, цю ситуацію, що варто не повідомляти, куди е, прилетіло чи як спрацювала ППО, тому що в такий спосіб ми робимо відомими координати ППО. Я хочу, щоб ви раз ще звернулися до наших глядачів і сказали про це: наскільки важливо не розміщувати світлини з бажання. Поділитися інформацією, тому що ворог хоче знати, де знаходяться наші сили проти повітряної оборони. Так, я дякую вам, що ви знов звернулися до цієї теми, і я дякую всім, хто дослухається. І це все ж таки ми спостерігаємо зростання свідомості, але не тільки світлини, не тільки повідомлення конкретики, а й просто зазначення навіть напрямку, коли ми говоримо про те, що на Вінниччині спрацювала, на Дніпропетровщині спрацювала, на Кировоградщині спрацювала, коли працює така потужна масована ракетна атака, це спрямовуються цілі хвилини. Вилі ракет спрямовуються і так морського базування, слід все ж таки витримати цей момент і розуміти. Всі наші люди, громадяни України, вже чудово усвідомлюють, мають можуть навіть на слуху де спрацювала протиповітряна оборона, де стався політ. І тому давайте проявляти громадян. Свідомість. І дійсно пам'ятати, що робота зброї України проти повітряної оборони в цілому немає до моменту, коли це може зробити і у відомо зробиться свідо Наталі. Дякую, дякую вам. Зв'язок не стійкий. Тому зараз будемо з вами прощатися. Наталія Гоманюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.